Китайський криголам «Сніговий дракон» пробивається до Академіка Шокальського. Російське судно, нагадаю, застрягло в Антарктиці. На борту перебувають австралійські науковці.
Більше про долю цього судна знає Настя Сорока. Настю, добрий вечір тобі. Наскільки просунулася рятувальна операція? Який шлях лишилося, власне, подолати сніговому дракону? І чи не заважає дракону сніг?
Привіт, Віталію, привіт, Наталко. Біла пелена криги і снігу від горизонту до горизонту, крижані вітри швидкістю в 70 км на годину і температура до мінус 40 градусів за Цельсієм. Саме в таку антарктичну пастку потрапили 52 науковці і 22 члени екіпажу російського корабля «Академік Шокальський». 1500 морських миль відділяють їх від найближчого, не покритого кригою берега Тасманії. Зараз одразу три криголами прямують на випередки до загнаних в крижані простори дослідників. Втім, в останні дні лід сильно ущільнився, тому рятувальні експедиції просуваються вельми повільно. Найскоріше на поміч може прийти китайське судно «Сніговий дракон». Воно вже от-от дістанеться Академіка Шокальського. Китайці везуть із собою провізію, медикаменти, навіть гелікоптер. Якщо комусь знадобиться невідкладна допомога, його одразу перевезуть. Науковці з російського корабля обнадійливо розказують, вже отримують повідомлення про наближення снігового дракона.
Я не знаю, чи ви бачите, але за моїм правим плечем видно китайський криголам «Сніговий дракон». Він з'явився десь із годину тому і вже суттєво наблизився. Десь за 2-3 години, якщо все буде гаразд, він дійде до нас. Ми тут дуже раді. Серед команди багато щасливих облич.
Сигнал біди надійшов із Академіка Шокальського ще в середу. Коли саме і чому корабель застряг в кризі Антарктиди, невідомо. Академік Шокальський з австралійськими науковцями на борту мав здійснити важливу місію – вивчити течії Південного океану і оцінити зміни клімату. Але навіть застрягши посеред вічної криги, науковці не припиняли своєї роботи. Колеги?
Настю, дякую тобі. Це була Настя Сорока. Вона розповіла, власне, про те, що до судна, яке застрягло у водах, вже наближається допомога.